І детальніше про перебіг передвиборчої кампанії цьогорічної парламентської ми вирішили поговорити в цій студії з нашим гостем Олексієм Кошелем, головою Комітету виборців України. Доброго дня, пане Олексій.
Доброго дня.
От як би ви могли прокоментувати оцю інформацію від Міністерства внутрішніх справ? За вашими оцінками, десь так і є, трохи більше трьохсот порушень виборчого законодавства було?
Ви розумієте, ну, завтра комітет виборців оприлюднить свій звіт, тому що це складна робота, у нас працює понад чотири тисячі людей. Але, знову ж таки, як і завжди, ми не хочемо акцентувати увагу лише на цифрах. Тобто ми оприлюднимо чисельність порушень і так далі. Але питання в тому, наскільки вони серйозні, наскільки можуть впливати. Якщо ем ве ес оприлюднює дані по Києву, говорить виключно про математичні показники. Ми говоримо більше про систему, те, що може вплинути на виборців, те, що дозволить купити голоси, те, що говорить, дозволить зірвати виборів. Але є порушення, які просто фактично технічні порушення, тобто неправильні розміщення агітаційних матеріалів, відсутність вихідних даних і так далі. Це теж порушення закону, але вони не мають наскільки серйозного впливу на голоси. І сьогодні, якщо говорити про так звану зону ризику, це насамперед Луганська, Донецька область, це Одеська область, про яку вже згадувало Міністерство внутрішніх справ. На нашу думку, це Кіровоградська область і це також Черкаська область. Тобто станом на сьогодні це найбільш ризиковані регіони, тому що, до прикладу, вчора в день тиші на трьох округах Черкаської області, тобто в половині області, відбувалось поширення матеріалів чорного піару, тобто матеріали наклепницького характеру проти окремих кандидатів, які грубо порушують чинне законодавство і можуть вплинути на вибір. Тобто це значно серйозніше, аніж, скажімо, ті події, які відбувалися в останні дні, пов'язані із, із кількісними показниками, які наскільки серйозно не вплинуть на результати.
Пане Олексію, а чи були передані от ваші перестороги і оцінки до Міністерства внутрішніх справ, до ес бе у про те, що саме в цих регіонах буде, на вашу думку, найбільше зловживань з виборчим процесом? І чи є у вас інформація про те, наскільки гарно вони підготувалися до того, щоб цьому протидіяти?
Ну, до Служби безпеки України ми працюємо досить опосередковано. На превеликий жаль, ця структура включилася у виборчу кампанію активно лише вчора, коли оприлюднили інтернет-сайти, де кожен виборець може подавати інформацію про ті чи інші порушення. Але останній місяць кампанії, коли були і спроби підкупу, і спроби будівництва фінансових пірамід на виборах, і спроби тиску, Служба безпеки України не приймала участь. Із ем ве ес зовсім інша ситуація. Ми не просто передаємо факти. Фактично сьогодні Комітет виборців і Міністерство внутрішніх справ фактично запаралелили свою роботу. Тобто кожен факт, який відомий нам, він автоматично йде до Міністерства внутрішніх справ.
І впливати на порушення, покращувати виборчий процес будуть не лише наші працівники, не лише наші спостерігачі, але і правоохоронці. Це,
Ну, це не може не радувати, пане Олексій. Я пам'ятаю попередні виборчі кампанії, коли е, спостерігачі просто от бачили, як стоять каруселі, як стоїть людина от, завжди з списками, да, показує мені фотографію, видає гроші, навколо неї люди, які проголосували, там, продали свій голос, підходять ці спостерігачі, беруть за руку міліціонера до цієї людини, кажуть, ось же ж вона каруселі робить. Міліціонер ля-ля-ля-ля-ля і уходив.
ну,
На, наразі такого не буде, я так розумію?
більше того, не забуваємо, що правоохоронці на виборах дві тисячі дванадцятого року вони часто прикривали ті ж самі каруселі, ті ж самі інші факти порушень.
Так.
Тобто вони стояли по інший бік закону. Я не говорю, що сьогодні все буде дуже гарно, тому що із трьохсот тисяч правоохоронців дев'яносто відсотків це ті ж самі люди, які частково, можливо, змінилися. Але цього року на виборах фактично кожен другий правоохоронець, який буде на виборчій дільниці, це правоохоронець, який пройшов навчання Комітету виборців України. Тобто ми для них розробили методичну літературу, провели семінари і пояснили, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто, коли, скажімо, невідомі особи намагаються, грубо кажучи, вкрасти виборчу скриньку, що повинен робити в цей час працівник правоохоронних органів. Тому я думаю, що ми побачимо трішки кращу якість і виборчого процесу, і роботи правоохоронців.
Ну, я на це сподіваюся, а вони хоч іспити проходили з цієї інформації, чи це просто було прослухано?
Ну, це було, це було просто прослухано, але ви сказали дуже гарну думку про певні іспити. Є сьогодні актуальне, актуальна проблема – це іспити для членів дільничних та окружних виборчих комісій. Точно так само ми проводили навчання для дільничних комісій, але ви бачите, як в останні дні відбуваються ротації. І велика частина тих, хто пройшов навчання ка ве у, вони сьогодні не є представниками дільничних комісій. Тобто проблема є насправді дуже серйозна, що часто в комісіях перебувають люди, які не знають елементарних основ виборчого законодавства і не можуть організувати виборчий процес. Це означає, що нам потрібно змінювати закон про вибори і переходити на більш професійний склад дільничних виборчих комісій, можливо, за участю органів місцевого самоврядування, громадських організацій, і поставити більш жорсткі рамки для того, щоб безпосередньо в день або в ніч виборів, так як це відбувається зараз, не змінювали членів Де Ве Ка.
Угу. Пане Олексій, а чи є за вашою попередньою інформацією, відчуттями, е, наскільки відрізняється нинішня е, виборча кампанія від кампанії попередніх парламентських е, років, там з приводу е, тих же зловживань виборчих комісій, коли ми пам'ятаємо, за часів Януковича е, представники виборчих комісій, вони були від е, кишенькових партій, які фактично представляли одну і ту саму силу, ну і так далі.
Ну, якщо говорити про інтуїцію, от про певний експертний прогноз, то ми зараз можемо робити експертні прогнози, от, власне, як фахівці організації, яка двадцять років займається питаннями виборчих кампаній, але ця кампанія відбувається в умовах війни. Тобто вчора також поранили людей, постійно обстрілюють. Тому робити прогноз, що буде відбуватись у прикордонній зоні в день виборів, ми можемо лише сподіватись, стукати по столу і сподіватись на те, що збройні сутички і обстріли не продовжаться. Ми досить високо оцінюємо дії української влади, яка прислухалась до наших рекомендацій і відмовилась від проведення виборів в окремих населених пунктах. Ми ще близько трьох тижнів тому заявляли, що, скажімо, в місті Щастя організовувати будь-які вибори неприпустимо, і ми раді, що сьогодні вони не відбуваються, оскільки це питання безпеки для наших громадян.
А з приводу Волновахи?
Ну, зараз мені важко говорити по конкретних населених пунктах, тому що, розумієте, карта АТО, вона постійно плаває і вона змінюється там що кілька днів.
Угу.
І тому говорити станом на позавчора і на сьогодні, от я не можу наскільки чітко провести межу і говорити про питання безпеки.
І останнє запитання перед тим, як ми перейдемо, перервемося на рекламний блок.
Але
От ми сьогодні телефонували Владиславу Селезньову, речнику штабу АТО, і він повідомив, що всі українські військові, які задіяні в бойових діях, вони мають можливість піти і проголосувати. Вони начебто склали графік, як будуть відлучатися певні бійці, щоб оборона не зазнавала втрат від цього. Яка ваша інформація? Якщо це правда, то навіщо тоді були оті сварки в Верховній Раді з приводу змін до виборчого законодавства щодо бійців АТО?
щодо Верховної Ради, цей закон, який був не прийнятий, і, власне, на оцій ноті Верховна Рада завершила свою каденцію із великою ганьбою, він мав продемонструвати дві головних речі. Перше, він мав продемонструвати про те, як держава дбає про свою армію. І навіть якби йшлось про питання одного солдата, одного рядового, парламент зобов'язаний був підтримати цей закон, тому що це символічний жест. По-друге, справді проблема була не врегульована, Центральна виборча комісія не хотіла йти на будь-які відхилення закону, і справді було б важливо, щоб чистота виборчого законодавства в період війни була дотримана на сто відсотків, тому що це питання спекуляцій, в тому числі на зовнішній політичній арені. По-третє, цей закон врегульовував низку спірних моментів, із якими ми сьогодні будемо також їх спостерігати. Питання транспортування бюлетенів, питання охорони дільниць і так далі. І тому, на мою думку, надзвичайно важливо було прийняти цей закон. Це була принципова річ, але дуже добре, що Міністерство оборони в ручному режимі змогло організувати голосування. Більше того, це могло організувати і Міністерство оборони, налагодивши роботу, і це мали б організувати окружні комісії і представники політичних партій, які є в цих комісіях. Ця робота не була проведена. Але не забуваємо, що ситуація дуже оптимістично звучить, але не забуваємо, що в нас є добровольчі батальйони, не забуваємо, що в нас є правоохоронці, які охороняють виборчі дільниці, і значно більша кількість людей насправді проголосувати не зможе.
Зрозуміло. Пане Олексію. Угу.
Ну, перш за все, стосовно цифр про кілька мільйонів українців, які не можуть проголосувати. Це очевидна цифра. Є жителі Криму, жителі міста Донецька, Луганська, території АТО, які не можуть прийняти участь у виборах. Я хотів акцентувати на іншій цифрі. Тобто кілька мільйонів, які не голосують, це питання війни, питання протистояння, і ми вдіяти нічого не можемо. Але є більше двох мільйонів українців, які не можуть прийняти участь у цих виборах через політичні спекуляції, а в цьому, в цього року не можуть прийняти через недопрацювання чинного законодавства і небажання Верховної Ради. Я маю на увазі півтора мільйони українських заробітчан, які перебувають в країнах Європейського Союзу.
Що ви маєте на увазі?
Е, можуть прийняти участь близько п'ятисот тисяч українців. І ще за дуже оптимістичними показниками більше аніж півтора мільйонів традиційно не приймають участі у виборах. Не вистачає виборчих дільниць, недосконалий виборчий процес, недосконалі механізми реєстрації тощо. На переконання нашої організації необхідно внести зміни до виборчого законодавства, які дозволять для українських заробітчан голосувати за допомогою електронного формату, тобто зараз є механізм електронного підпису, можливо, звичайною поштою, або як компроміс можна потроїти кількість виборчих дільниць в країнах Європейського Союзу з тим, щоб півтора мільйони українських заробітчан мали можливість проголосувати. І дуже болюче питання Російської Федерації, знову ж таки, за оптимістичними показниками, понад півмільйона українців не можуть взяти участь у виборах, але там працюють інші механізми, звичайний механізм страху. Що стосується Автономної Республіки Крим, знову ж таки, зараз українська держава повинна робити показові кроки назустріч тим громадянам України, які перебувають на окупованій території в Криму, і, наголошую, не відмовились від українського громадянства. Вони залишають український паспорт і вони залишаються громадянами України. Це понад три тисячі людей. Тому, знову ж таки, для, для цих людей повністю потрібно зробити можливість не лише реєструватися, але й голосувати у безпечній і електронній формі. Це момент перший. І другий, я думаю, що нова Верховна Рада має зробити показовий жест і для Меджлісу кримсько-татарського народу, і для наших громадян в Криму, і для тих, хто отримав російський паспорт в силу обставин, але залишається в душі громадянином України. Я думаю, що посада віце-спікера парламента, на цю посаду, на одного із віце-спікерів має бути обрано представника Меджлісу кримсько-татарського народу.
Угу, зрозуміло. І е, от у нас є оперативна інформація про те, скільки порушень зафіксовано вже мережею е, громадської «Опора» – п'ятсот вісімдесят по всій Україні на цих парламентських виборах. Е, я би хотів повернутися до такого порушення, як вчорашній день тиші, який, в принципі, і сьогодні має тривати. Е, ми з вами телефоном вчора говорили, і ви зазначали про те, що багато є е, порушень цього дня тиші, і в основному на зовнішній рекламі, на бікбордах, основними всіми політичними силами.
Вчора був ефір на Шустері, і там президент Петро Порошенко вживав фрази типу «час єднатися» і сподіваюся, що Україна проголосує за єднання. Це не агітація з точки зору того, що це були якраз і політичні гасла блоку Петра Порошенка?
Вчора група юристів комітету виборців досить довго розглядала це питання і розглядали в якій площині, що за великим рахунком, от політики традиційно, традиційно обходять день виборів, намагаються певними маніпуляціями розміщувати і борди, і не прямо агітувати, і так далі. Наші юристи дійшли до висновку, що сьогодні в судовому порядку можна довести провину п'яти-шести політичних сил, які вчора і сьогодні продовжують агітацію, розміщуючи свої емблеми, символіку, гасла, навіть кольорову гаму. І більше того, знайшли юридичний механізм, завдяки якому це можна зробити. Але, на превеликий жаль, тут йдеться лише про звичайний штраф, просто про адміністративну відповідальність. Але да, це було показово, і тому ми повинні говорити, що і Петро Олексійович Порошенко, і як громадянин України, ну, він не є суб'єктом виборчого процесу, просто є іменний блок.
Але це було показовим. Оштрафували.
Власне, блок Петра Порошенка і п'ять-шість інших політичних сил, вони е, фактично порушують виборче законодавство. І головне, головне не у формальному порушенні, тобто не плюс один до переліку порушень. Головне е, в самому принципі, тобто політичні сили показали свою велику дріб'язковість. Останній день голосування і сьогоднішній, переддень голосування і сьогоднішній день за великим рахунком не вплинуть на їхні рейтинги. Тобто це показове ставлення політиків до виборців, що вони починають, продовжують сприймати виборців, розумієте, як електоральні одиниці, на яких можна тиснути, впливати, маніпулювати, обманювати. Політична партія не має права на те, щоб обходити всілякими шляхами виборче законодавство і намагатись навіть похвалити, сказати, що от ми які молодці, ми знайшли механізм, як обійти виборче законодавство. Шановні політичні сили і політики, ви вчиняєте непорядно і ви маніпулюєте своїми громадянами вчора і сьогодні, намагаючись обійти виборчий закон. Ви повинні стати зразком того, як потрібно дотримуватись закону.
А, пане Олексій, але ж для справедливості слід зазначити, що не всі політичні сили порушували День тиші. Чи є якісь партії, які дотримувалися Дня тиші і не проводили агітацію і політичну рекламу, навіть якусь обхідну і побіжну в цей день?
Ну, ми можемо говорити про те, що фактично всі фаворити виборчої кампанії е, обходили законодавство. Як виняток можна відзначити е, партію «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, і то через те, що вона не веде активну рекламну кампанію.
Зрозуміло. І е, про нові технології. От е, ми говорили, що е, ес бе у там з Міністерством внутрішніх справ створили сайт е, вибори дві тисячі чотирнадцять крапка ком крапка ю а, де можна залишати е, інформацію про порушення там і фотографії, і відео. Також ми знаємо, що створений е, додаток для мобільних телефонів опір крапка орг, е, який теж зроблений для того, щоб журналісти, там, спостерігачі і просто свідомі громадяни, якщо бачили якісь порушення, могли оперативно натиснути кнопку і одразу ця інформація з'являється для всього загалу. Наскільки такі нові технології зараз необхідні і чи вважаєте ви, що вони були народжені там Майданом і пробудженою громадською позицією України і так далі?
Майдан змінив суспільство, створив дуже потужну і активну громадські структури, громадські організації, загалом громадянське суспільство. Але Майдан не змінив усіх політиків. Тобто я б зараз розділив кандидатів в депутати на дві категорії. Одну політиків, а другу політиків радянського зразка. Тобто от я завжди навожу приклад, що кандидат, один із кандидатів в народні депутати на прізвище Герега, він не уявляє, як можна проводити зустрічі з виборцями без того, щоб централізовано не зібрати в великому клубі бюджетників, без того, щоб йому не вручали хліб-сіль, там дівчата у вишиванках і так далі. Тобто показові ритуальні радянські політичні традиції. І вони просто не розуміють, що сьогодні країна змінилась, суспільство змінилося, і ці технології, вони не дієві. Тобто значно простіше йому було б вийти на ринок, взяти пачку листівок і проагітувати за себе. Тобто дуже важко змінити політиків. Ми змінились, країна змінилась, а частина політиків залишається жити за тими ж лекалами. Що стосується порушень і нових технологій, всі технології дієві. Тут важливо говорити про те, що впродовж останнього місяця кампанії розгорталася надзвичайно серйозна мережа, серйозні механізми по підкупу виборців. Два тижні тому ми говорили про катастрофічну ситуацію, коли на кожній другій виборчій дільниці купували голоси виборців. Купували товарами, послугами, гречкою, олією, просто прямими грошима. Але політики продовжували сприймати громадян як от звичайний такий політичний супермаркет. Я зайшов і я можу накупити чи докупити голосів виборців. І, на щастя, от завдяки тому, що Комітет виборців України, інші організації, ми почали підіймати всерйоз це питання кожного дня. Ми почали подавати заяви до Міністерства внутрішніх справ. Ми почали працювати разом із ем ве ес. Зробили з ними програму під назвою «Підкуп стоп», навчили міліціонерів. І фактично цей процес вдалося зупинити. Тому що в останній тиждень виборів, коли технологія підкупу працює, це технологія останніх днів кампанії. І в останній тиждень виборів механізми підкупу мали б подвоїтись або потроїтись, або зрости в п'ять разів. Цей процес нам вдалося зупинити.
І знову ж таки, Міністерство внутрішніх справ навіть докладало надзусилля. От радник міністра Зорян Шкіряк мені розповідав про те, що дуже складно знайти людей і дуже складно знайти організаторів. Тобто йдеться про поодинокі факти. От, на щастя, нам вдалося зупинити ці процеси, а технології, про які ви говорите, я думаю, це швидше показові технології, тому що ми не бачили в діяльності Ес Бе У. Створити черговий сайт – це робота громадських організацій, це не Служба безпеки України, це навіть трішки смішно. І сьогодні ми повинні говорити виборцям, що вам потрібно знати один номер телефону. Цей телефон називається сто два, це телефон правоохоронних органів. Будь-які порушення, які ви бачите, ви маєте телефонувати, ви маєте не боятися, тому що ми перестали бути біомасою чи електоральним, електоральним набором. Ми є громадянами. Ми не повинні боятися, телефонувати, тому що йдеться не в тому, щоб покарати е, того чи іншого порушника. Йдеться в тому, що ми повинні змінити державу, ми повинні змінити суспільство. Якщо ми будемо, якщо ми будемо протестувати проти цих заходів, значить ми активне суспільство, яке обере принципово нову владу, і таким чином ми змінимо владу.